Обережно, нарцис. Ти хвора, ти йди лікуйся, ти психічка. Говорять, о, вона там дурна, чого вона не пішла від нього? Не все так просто. Стикнутися з нарцисом в житті – це небезпечно для життя. Твоя самооцінка, вона просто знічтожується. Нарцистичний розлад може розвитись в дитинстві, які задарюють, закидують подарунками, квітами. Чи лишатись в тих стосунках, ця казка закінчується. Починається фільм жахів. Обережно, нарцис. Це одне із найчастіших запитань, яке я отримую від знайомих, від подруг. Якісь питання пишуть в Інстаграмі, в Директ. Скажіть, що таке нарцис, як від того застерегтися, як це розпізнати. І ще дуже таке частим є запитання, як не стати нарцисом, або як не виховати дитину нарциса. Давайте розберемося. В мене тут є така величезна книжка, це, як то кажучи, наша, типа як Біблія психіатрії, психології. Ну, може, Біблія – це дуже так високо сказано, але це діагностично-статистичний посібник з психічних розладів, і багато-багато досліджень на це працюють, наукових робот з усього світу. Говориться так, що на теперішній час існує 10 розладів особистості, і нарцистична розлад особистості один із них. А що ж таке є розлад особистості? Ну, сам наперед розлад особистості – це щось таке, яке є паттерн, тобто це якийсь постійно повторюючийся якась модель поведінки, думок, паттерн, не знаю, як перевести. А що є характерним для розладу особистості і нарцистичної особистості в тому числі, це те, що ці люди, вони є такі негнучкі в плані того, що не маємо ми поки що лікування для того. І стикнутися з нарцисом в житті – це таке страшно. І це може бути навіть небезпечно для життя. Навіть, я не буду казати навіть, це таки є небезпечно, або в буквальному сенсі, або в переносному. Тому що коли ти потрапляєш у відносини з нарцисом, Твоя самооцінка, вона просто знічтожується. Це якби нарциси, це такі люди, вони як вампіри, да? Може, вони випивають все з тебе. Все саме класне, що ти мав, мала, нарцис буде в тебе забирати і маніпулятивно усілякими способами знижувати твою, зничтожувати твою самооцінку. Що саме цікаве, що нарциси зазвичай обирають свою жертву не якусь там безпорадну, упс, а нарциси люблять все саме найкраще. Просто найкраще. Якщо це чоловік-нарцис, а він собі обере жінку як можна сильнішу, як можна найкращу, ярку, розумну. І в цьому є такий парадокс. Говорять, о, вона там дурна, чого вона не пішла від нього? Не все так просто. Не все так просто. Коли ти вже оговтаєшся, то піти не так уж просто. А чому людина стає нарцисом? Нарцистична чому розвивається хвороба, розлад нарцистичний? Версій є, де є багато, лікування особи такого немає, тому що і досліджень не дуже багато є з цього приводу, тому що нарциси, вони зазвичай не звертаються до психотерапевта. Нарцис не буде лікуватись, нарцис не рахує, що йому потрібна психологічна допомога. Якщо ти чуєш фразу «ти хвора, ти йди лікуйся, ти психічка», ну, це такий дзвоночок. Дзвоночок такий, що, в принципі, не ти одна тут і хвора, <laughs> якщо ти і хвора. Вертаємося. Чому нарцис? Декілька є теорій, одна із них, що цей розлад, він проявляється у підлітковому віці і прогресує з часом, коли людина стає старшою, тобто загострюється, стає гірше. Нарцис стає більш жорстокішим, більш таким увертливішим, хитрішим. Версія, що нарцистичний розлад може розвитись в дитинстві від того, що була психологічна травма. Психологічна травма і така досить таки сильна психологічна травма в плані того, що над дитиною знущались, дитину принижували дуже сильно, дитині не надавалося ніякої підтримки емоційної. Зачасту це дуже такі жахливі умови життя. І є такі випадки, що, в принципі, нібито для людей нормальна сім'я, але, як то кажуть, чужа сім'я потьомки, і те, що як дитину виховують, це знає тільки дитина. Якщо в дитини один батько або мама теж нарцис, є дуже велика вирогідність того, що ця дитина перехопить цю модель поведінки і теж буде нарцисом. Психологічні травми, вони можуть бути не тільки від того, що тебе постійно б'ють кулаками по голові і кидають об стіну. Ні, психологічні травми можуть бути від того, що батьки постійно критикують дитину, що дитина не чує ні одного хорошого слова про себе, або постійно сварять і говорять, що вона робить все не так, а як так зробити, не розказують. Ну, це такі extreme cases. Я не говорю за те, що не треба <laughs> дітей своїх виховувати. Але для того, щоб розвити narcissistic personality disorder, це треба перебувати в дуже жорстких умовах життя на початку життя, тобто дитина, коли мозок розвивається. І одна з теорій, чому ми не маємо лікування для цієї хвороби зараз, тому що вона настільки є, вона так внідряється, вживається в мозок, бо дитячий мозок, він маленький, і з віком ми ростемо, і мозок росте. А якщо дитина народилась в дуже складних умовах, де батьки над нею іздіваються, знущаються, то, ну, в неї немає виходу. Чим же характерна narcissistic personality disorder? Тим, що людина абсолютно не має жалю, поняття жалю до когось, емпатії немає. Людина абсолютно зі знищеною самооцінкою. Людина абсолютно залежна від інших людей у всьому. Тобто ця людина залежить від інших людей по емоціях, по думках, вона не має своїх емоцій, крім емоції постійного внутрішнього болю, розуміння того, що вона неадекватна.
І їй постійно треба щось робити, щоб підвищити свою самооцінку. Тому ці люди дуже часто вони є досить таки успішні в професійному плані, в бізнесі, в таких бізнесах, як, може, політика – це не бізнес, але в політиці, на жаль, дуже багато є випадків Narcissistic Personality Disorder, тому що це люди безжалісні, але це люди, які вміють так говорити, якщо їм щось потрібно. Вони роблять такий mirroring. Mirroring – це ти будеш дивитися в цю людину і бачити своє відраження. Це просто найкраще, що ти про себе можеш почути і побачити, а він тобі розкаже. Ти про це й не мріяла. Він тобі розкаже і покаже. І ти будеш у такому зазеркальї. Ти будеш знаходитися у казці. Це така fairy tale. Самі найромантичніші, найкласні чоловіки, які задарюють, закидують подарунками, квітами, компліментами. Ти себе відчуваєш, ну просто нема слів. От ти щось подумала, він вже сказав або зробив. Ти щось те помріяла, він вже це доставив. І ти думаєш, Боже, він читає мої думки, він це я, ми одне ціле. Це якби класно, але це не смішно, тому що ця казка закінчується дуже швидко. І коли вона закінчується, починається фільм жахів. Натуральний фільм жахів, в якому ти виконуєш головну роль. Ти головна героїня в цьому, або герой. Бо є дуже багато жінок, які мають narcissistic personality disorder. І це теж не весело. Дуже невесело. Взагалі-то про narcissistic personality disorder, про нарцисів можна говорити дуже довго і дуже багато. Якщо є бажання дізнатись про це більше, я можу порекомендувати дуже класну книжку, яка називається Should I Stay or Should I Go? У перекладі «Чи мені лишитись, чи мені піти». Це, ну, взагалі, це там зібрано все про нарцисів, про відносини, і головна тема в тому, чи лишатись в тих стосунках, чи виходити з тих стосунків. І якщо лишатись, то там є інструкції, як лишатись, і якщо виходити, то так само є інструкції, як виходити з цих стосунків, бо виходити з них дуже тяжко. Її написала цю книжку, як звати, Рамані Дурвасула, доктор Рамані Дурвасула. Так само, якщо ви не можете цю книжку знайти, Є безліч безкоштовних відео на Ютубі, прогугліть доктор Рамані Дурвасула, вам буде дуже корисно. Вона розповідає, як проходить розлучення з нарцисами, які люди проходять суди, тяжби, діти, ділити це все. Вона говорить просто про дуже велику симптоматику, якусь поведінку. В цій книжці зібрано все, дуже рекомендую, або дивіться її на Ютубі. Так само можна якісь фільми дивитись. Можу вам порадити фільм про Narcissistic Personality Disorder. Є дуже класний Pretty Big Little Lies, маленькі, великі, як сказати, брехня, неправда, брехня, whatever. Я там десь скину ссилочку, назву, подивитись. Там взагалі дуже класно видно, як жінка жила з нарцисом, як він її там бив, вони билися, просто він був успішний. І потім, що сталося, коли вони розходилися, і чому вона хотіла до нього повернутися. Так, до речі, ще дуже часто жертви повертаються і не можуть жити без нарцисів. Це я теж можу розказати в іншому відео. А що я ще хочу сказати на кінець, є такий перелік red flags, червоних прапорців для того, як розпізнати нарцисів, і про це я буду говорити в моєму наступному відео, тому stay tuned, підписуйся на мій канал і чекаю наступного відео про Narcissistic Personality Red Flags. Як розпізнати нарциса по раннім проявам, коли ти з ним познайомилась.